Всім привіт! Сьогодні вам показую приватний будинок за містом, село Лиса Гора. Ми зараз на другому. Будинок має 180 квадратних метрів, 10 соток землі. Тут три спальні, ванна, внизу кухня, студія велика і ще одна кімната, плюс гараж на 50 метрів квадратних. Приблизно йдемо зліва направо, ванна велика, електробойлер, вікно з ванни, підлога з підігрівом, все в білих тонах світлих, як ви бачите. Заходимо перша, ну, вона може бути спальня, може бути зона відпочинку. Ну, є така кімната, да, тут качелі, теніс стоїть, вікно панорамне і балкон. Виходимо на балкон, ділянка землі. Далі йдемо, друга кімната. Шафа стоїть. Як бачите, все нове запаковане, ліжко двоспальне, LCD телевізор, другий балкон, який переходить до третьої кімнати. Це задній двір. Тераса планується, ялинки висаджені. Будинок з газоблоку, утеплений пінопластом. Третя кімната. На даний момент в будинку електроопалення, три фази, але можливе підключення газу. На вулиці є газ. Спускаємось на перший поверх. У нас кухня, студія велика з залом. Зала має 40 квадратних метрів. Меблі, техніка, всі, які ви бачите. Все буде для вас предоставлено. Вихід на задню терасу. Вийду, покажу вам трошки будинок.
Заходимо. І на першому поверсі ще одна кімната. Четверта. Вона не облаштована зараз. Може бути під вас зроблена. Гардеробна. В гардеробній у нас пральна машина. Є така праска. Що не помиляюся, називається горизонтальна. І ванна кімната при вході ще. Тут у нас вже душова кабіна. Також унітаз, все сантехніка, все нове. Все. Все чекає на вас, як перших власників. І покажу ще ділянку. Тут у нас гараж, але на даний момент, на жаль, не зможу показати, тому що немає електрики і електроворота. Повністю можна по кругу обійти. Це звідки я виходив на терасу. Ось такий будинок. Все в світлих білих тонах. Білі, сірі. Дзвоніть або пишіть, покажемо зручний для вас час.